Друзі, вітаю! 3 жовтня сьогодні з вами знову Валерій Клочок і підбиваю підсумки найголовніших подій сьогоднішнього інформаційного дня. Їх багато. Спробую бути лаконічним, але не обіцяю. Відтак прошу вас, підписуйтесь, набирайтесь терпіння, слухайте про все дуже уважно, пишіть коментарі з приводу почутого і обов'язково поширюйте відео у своїх соціальних мережах, можливо, ті, які вам найбільш до вподоби, можна і всі. Підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, і, звісно, запрошуйте своїх друзів доєднуватися до нашої платформи. Ми з вами зростаємо. У нас вже тут 175 тисяч, і я вам за це дякую. Отже, з чого, власне, я хотів би сьогодні розпочати і заакцентувати вашу увагу. Зараз все ж таки лунають дуже голосно заяви про переговорний трек із Росією. Вони різнопланові. І сьогодні інформаційне агентство ТАСС, це російська інформаційна помийка. Ну, звісно, нібито можна було б вже закривати ці двері про інформаційну помийку ТАСС і далі нічого не говорити, але все ж таки звертаю вашу увагу. Видання ТАСС публікує в себе інформацію про те, що вони зробили запит до Джозефа Байдена про можливість його переговорів із Путіним, і той сказав: так, я готовий розмовляти із Путіним на саміті Великої Двадцятки або АТЕС, це Азійсько-Тихоокеанське економічне співтовариство, яке займається саме питаннями економічної співдружності, економічної співпраці, так буде правильніше. Але, каже Байден, я сумніваюся, що він приїде хоч туди, хоч туди. Хоча я, звісно, не був би настільки категоричним, це фактично сьогодні пас з боку Байдена до Путіна про те, що приїжджай, поговоримо. Як ти хочеш завершувати війну, чи ти будеш намагатися її продовжувати. Останній раз вони зустрічалися вдвох на Женевському саміті у 2021 році, у червні місяці, якщо не помиляюсь, тоді цей саміт завершився нічим. Вони не проводили спільну прес-конференцію, Байден давав прес-конференцію іноземним журналістам виключно, а Путін давав і іноземним, і вітчизняним, ну, показував такий, мовляв, який він комунікабельний, але ця комунікація закінчилася тим, що менше ніж за рік, у лютому 2022 року, він розпочав широкомасштабне вторгнення в Україну. Сьогодні Байден говорить так: я готовий поспілкуватися з Путіним. Іншої якоїсь інформації з приводу цієї поки що я не знайшов. Білий дім, звісно, не буде таке публікувати, але і російські, навіть і пропагандистські ЗМІ з цим бавитися не будуть. Вони зараз розігнали це повідомлення у всіх своїх ЗМІ, бо в такий спосіб показують, що вони готові розмовляти про припинення війни саме із Джозефом Байденом, а не з Україною. І хочуть нас фактично принизити. Але я більш ніж переконаний, що Сполучені Штати Америки такою дурнею займатися не будуть. Вони вже неодноразово говорили, принаймні демократи так стверджують, що не буде розмов про Україну без України. Є і інші підтвердження того, що Путіна чекають на саміті Великої Двадцятки, бо буквально ще вчора було повідомлення, поки що без офіційного джерела інформації, про те, що нібито Шольц готовий зателефонувати Путіну.
У Росії це ніяк не коментували. Пєсков сказав, що, перепрошую, коментували. Так, буду щирим, Пєсков сказав, що офіційного запиту не було. Але вже сьогодні Штефен Геберштрайт, це речник німецького уряду, конкретно є прізвище і ім'я спікера, сказав, що Шольц і раніше висловлював бажання поговорити з російським диктатором за слушної нагоди, але наразі таке питання, мовляв, нібито не обговорюється. Втім, він підтвердив те, що Шольц готовий поговорити з Путіним. Тому я вважаю, що сьогодні дійсно міг бути коментар Байдена російським ЗМІ про те, що він готовий спілкуватися з Путіним. І я не виключаю, що якраз дзвінок Шольца до Путіна і буде запрошенням його на саміт Великої Двадцятки, який відбудеться наприкінці листопада у Бразилії. Це та країна, яка сьогодні підписала спільну декларацію про завершення війни з Китаєм, до якої долучилися Угорщина, Швейцарія, країни глобального півдня. Китай об'єднує окремі країни довкола своєї мирної ініціативи, яку ми засудили, буде пропонувати альтернативний саміт миру, інший буде пропонуватися в Нью-Делі в Індії. Ну, ми будемо бачити чимало сьогодні заяв, завтра, післязавтра, про те, що країни готові нас, до прикладу, з росіянами примиряти. Бо, якщо згадати ще раз Німеччину, лідерка німецької ультраправої партії BSW Сара Вагенкнехт, ви, певно, чули вже про неї, заявила про необхідність переговорів із Путіним і назвала американських політиків воєнними злочинцями. Сару називають часто подругою Путіна. Вона сьогодні збирала антивоєнний мітинг в Німеччині, на який зібралося близько 10 тисяч учасників. Це немало. І настрої такі в Німеччині дуже поширені. Вона закликала не постачати Україні зброю. Мовляв, треба з Путіним домовлятися, так само, як про це говорить і прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Він каже, що бажає нормальних відносин з Росією після закінчення розв'язаної нею війни проти України. Звучить трішки дико, але є ті, хто підтримує сьогодні Путіна, готовий припинити війну за будь-яку ціну. Ми, звісно, на такий сценарій не погоджуємося, але росіяни шукають контакти. Хоча сьогодні у російських ЗМІ виходить дуже цікава стаття, мені навіть прийшов з якогось анонімного телеграм-каналу меседж про те, що цю статтю варто там ознайомитися з нею і обговорити. Я, звісно, цього не робив, лише згадаю, що в ній мовиться про те, що Кремль виграє, він готовий знищити Україну, у нього все дуже добре, він заробляє багато грошей на нафті. Ну, заради правди, дійсно заробляє багато грошей на нафті. Я вам розповідав учора тенденційність нафтових прогнозів, і сьогодні вона зберігається, тому дивіться відео до кінця, я вам повідомлю ще гарні новини.
І якраз в цьому матеріалі мовиться, мовляв, Росія готова воювати, але тих, хто готовий до мирних переговорів, стає нібито в Кремлі все менше. Я особисто не дуже в це вірю, тому що це пропагандистські наративи напередодні можливого діалогу Путіна та Байдена. Тому історія зараз ця виглядає саме таким чином. І до інших тепер, друзі, новин, які стосуються в тому числі і російсько-української війни, і не лише. Але, в принципі, зараз всі міжнародні і внутрішні події в Україні, вони розглядаються через призму саме питання проблемного, дійсно великого проблемного, коли ж ця війна закінчиться. Сьогодні до України приїздив генсек НАТО Марк Рютте. Він призначений на цю посаду з 1 жовтня, і перший візит його був до України. Я обговорював сьогодні з колегами цей візит, давав кілька інтерв'ю засобам масової інформації стосовно цієї події, і всі запитують, які ж прогнози. Як на мене, поки що прогнози будувати зарано, тому що генсек НАТО – це не очільник усіх країн одночасово, а їх 32. І кожна країна ухвалює рішення окремо. Але що сказав сьогодні Рютте? Україна зараз близька, як ніколи раніше, до членства в НАТО. Україна має пакет допомоги, який допомагає впроваджувати реформи. Що мав на увазі Рютте? Можливо, він зараз продовжує заяву Єнса Столтенберга, яку він зробив в інтерв'ю виданню «Інтерфакс Україна» буквально 30 вересня, напередодні дня, коли пішов з посади генсека, він сказав, що в НАТО розглядають можливість членства України тими територіями, які вона контролює. А в західній пресі все частіше з'являється повідомлення про те, що сьогодні Сполучені Штати Америки не можуть знайти спільну мову з двома своїми друзями-союзниками, це Беньяміном Нетаньяху і Володимиром Зеленським, які не хочуть виконувати умови США, що стосується зменшення ескалації і непродовження війни. Ізраїль проводить наземну операцію у Ливані, яку все ж таки Пентагон підтримав. А ми прагнемо повернути військовим шляхом всі окуповані Росією території, що зробити, звісно, вкрай складно без західної допомоги. Захід міг би нам дати таку кількість військової техніки, озброєння, снарядів і таке інше, але побоюється ескалації через можливість застосування Росією ядерної зброї. Але це вже питання знівельоване фактично, тому що союзники Путіна, а це і Китай, і інші, вже навіть підписали спільну заяву, декларацію, загалом, не конкретно до Путіна, але загалом про неприпустимість використання навіть погрози ядерної, не те що зброї, у сучасних війнах. Тому я далекий від думки про те, що Путін все ж таки наважиться до використання ядерної зброї, але Сполученим Штатам Америки зараз цікаво максимально виснажити Росію. Тому поки що рішення щодо передання Україні такої кількості зброї, щоб можна було звільнити території військовим шляхом, немає. І Марк Рютте, коли говорить про те, що наше членство близьке як ніколи, хотілося почути від нього, а якою частиною, яким боком, як ти це бачиш? Тому що, ну, сказати можна що завгодно, а на практиці, як це буде виглядати, поки що не зрозуміло.
Рютте також повідомив, що союзники наші будуть обговорювати питання ударів далекобійною зброєю по території Росії на засіданні Рамштайн. Але сьогодні вранці Генеральний штаб Збройних сил України. Друзі, я зараз маленьку ремарку зроблю. Ви мені пишете, не всі, а дехто пише, що, мовляв, не можна оголошувати інформацію про те, чим ми вдарили по Росії, це таємниця. Якщо це інформація, яку опублікував Генеральний штаб Збройних сил України, то я на цьому наголошую, я її і оголошую такою. Але не займаюся самодіяльністю, вам говорю відверто, тому що дуже прискіпливо відношуся до таких моментів. Так от, сьогодні Генштаб Збройних сил України повідомив, що ракетою «Атакамс» він знищив радіолокаційну систему спостереження за повітряними цілями російську, яка дуже потужна, і це підготовка до безпечного коридору для ракет Storm Shadow і Scalp, які ми будемо використовувати для ударів по Росії. Де ця була установка, Генштаб не уточнює, і до кінця дня уточнення він і не зробив. Ну і не треба, ми про це говорити не будемо. Тому я думаю, що питання щодо надання дозволу нам бити по території Росії далекобійною зброєю Заходу, воно фактично є. А формально буде оголошено на засіданні Рамштайну. Хоча, можливо, я вам скажу, не обов'язково про це будуть говорити чи демонструвати якийсь документ, на якому будуть стояти підписи 50 країн наших партнерів, які скажуть, так, можна бити. Це все виглядатиме дійсно не так, тому що сьогодні у виданні Der Spiegel виходить матеріал, у якому мовиться про те, що Збройні сили України можуть атакувати 261 військовий об'єкт у Російській Федерації, на яких розміщені далекобійні ракети, там бойова техніка і інше, все те, що підлягає знищенню, щоб воно не прилітало до нас. Та навіть нині, коли ми уразили кілька складів боєкомплектів росіян, то по території України прилітає менше ракет. Направду так, шахедів дуже багато, тому що достати до Татарстану, до Алабуги не так просто, хоча туди також прилітало. Тому я думаю, що це питання часу. А що стосується інших боєкомплектів, то їх у росіян значно менше, і якщо нам дадуть дозвіл бити по території Росії, і ми знищимо 261 військовий об'єкт, який буде знаходитися в радіусі дії цих ракет, то зрозуміло, що з логістикою росіян буде все дуже непросто. Це, як кажуть, м'яко кажучи. І також Зеленський під час спілкування із генсеком НАТО Марком Рютте говорив про те, щоб врешті-решт країни Східної Європи використовували системи протиповітряної оборони країн НАТО для збиття повітряних цілей, які летять в їхній бік. Ну вже навіть тут питання не про те, щоб вони збивали на територію України, хоча б так теж можна робити, Зеленський про це говорить, хоча б збивали над своєю територією. Сьогодні, до речі, ми отримали систему «Петріот» із Румунії, вона вже доставлена в Україну, це також офіційна інформація. Де вона буде встановлена, звісно, ми не дізнаємося, друзі.
І тепер до подій на самій Росії і також у сусідній Польщі та на Близькому Сході. Тому залишайтеся на каналі, ще багато цікавинок я вам повідомлю. Сьогодні у Росії заявили про те, що ми типу намагалися вдарити по Курській атомній електростанції. І це зробили системою «Хаймерс». Але телеграм-канали, які поширювали цю інформацію, це Маш та Шот, які близькі до Кремля, заплуталися самі в тому, куди ми вдарили, для чого ми вдарили і чим ми вдарили. Тому що місто Курчатов, де палало, воно, по-перше, знаходиться не на самій атомній електростанції і не біля неї, за 5 кілометрів від неї. І якогось сенсу бити саме по цьому місту, ну, в Україні точно не було. І Міністерство закордонних справ України, в тому числі Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України, сьогодні зробили відповідні заяви, що Україна по Курчатову не стріляла ніякою балістикою чи іншими ракетами, які ми маємо у своєму розпорядженні, західних зразків і наших, ми не робили цього. Бо писали навіть, що типу нібито і паляниця туди прилетіла. Тому це все російський фейк, а самі росіяни в Курській області не можуть зрозуміти, чому ж, до прикладу, Збройні сили Російської Федерації так луплять по них же, по їхніх же ж будинках авіабомбами і іншими снарядами. Ну, логіка у росіян залишається однаковою, незалежно від того, де вони проводять військові дії, чи на території України, чи на території Росії. Виводити свої війська Путін із східної України не збирається, продовжує тиснути і на Покровському, і на Вугледарському напрямку, а Курщина для нього, за великим рахунком, неважлива. Ну, така у нього логіка. На рахунок Вугледару, Зеленський сьогодні також зробив офіційну заяву вперше і сказав, що так, ми вивели свої війська з Вугледару, тому що люди дорожчі, аніж будівлі. І все це є причиною того, наслідком того, що Захід нам не поспішає передавати достатньої кількості зброї. Можливо, після засідання Рамштайну 12 жовтня ми почуємо дещо більше приємної для нас інформації, принаймні я особисто на це сподіваюся. І також сьогодні російський ударний безпілотник «Шахед» залетів на територію Білорусі. Я вам розповідав про це детально у попередньому відео, тому що в цей момент, коли це було в день сьогодні, шахеди російські залітали в повітряний простір Білорусі, там був у повітрі і літак, перепрошую, гелікоптер Лукашенка разом із Лукашенком на борту. І один російський ударний дрон все ж таки вибухнув, як кажуть, неподалік від Калинковичів. Ну, як на мене, це дуже гарна новина, аби білоруси розуміли, що вибухає і у них. Тим паче, саме з території Білорусі росіяни почали широкомасштабну війну проти нас. А от Лукашенко, як на мене, буде дуже невдоволений, хоча він, як сказав раніше, коментувати це для ЗМІ він не збирається.
Сьогодні також зробив відповідний коментар для польського радіо очільник закордонного відомства Польщі Радослав Сікорський, що стосується історії, яка нібито була конфліктною із Зеленським. Вона справді була, тому що Сікорський опосередковано підтвердив, що 13 вересня під час спілкування з президентом України Володимиром Зеленським, яке стосувалося, зокрема, питання врегулювання непростих відносин із Польщею, що стосується волинської трагедії, вони не порозумілися. Журналістка запитала, чи дійсно був спір між ними, на що він відповів: «Я справді можу поставити питання руба, подивимося по їхніх вчинках». У вранішньому відеоогляді я вам розповідав про те, що питання ексгумації тіл волинської трагедії зрушено з місця. Український інститут національної пам'яті вже почав надавати дозволи на ексгумацію тіл польській стороні по їхніх запитах. І, ще раз наголошую, фактично мораторій на проведення таких робіт в Україні був знятий президентом Зеленським відразу, практично майже відразу після того, як він вступив на цю посаду. Якщо не помиляюсь, то ще, мабуть, у 2020 році. Ну, принаймні, це можна знайти в мережі інтернет дуже легко. Ви можете перевірити цю інформацію. І на завершення, друзі, вам кілька новин, приємних і не дуже. Тут ви повинні вже поміркувати самі. Я вам скажу, що я думаю з цього приводу з Близького Сходу. Президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден сьогодні сказав, що обговорює з Ізраїлем можливі удари по нафтових об'єктах Ірану як відповідь на ту ракетну атаку, яка була здійснена напередодні по території Ізраїлю. Після цього повідомлення ціни на нафту у світі почали зростати. Вони зросли після того, як були удари Ірану по Ізраїлю, потім впали назад до 70 доларів, а сьогодні знову скочили майже до 75, але я думаю, що вони відкотяться і назад. Чому? Буквально вчора я вам також розповідав, що для Росії є дуже погані новини. Саудівська Аравія вирішила збільшити видобуток нафти, не чекаючи 2025 року, тому що країни, які сьогодні задіяні в нафтовій галузі і постачають свою нафту на світові ринки, не дотримуються рекомендацій Саудівської Аравії щодо зниження об'ємів видобутку такого чорного золота для того, щоб тримати на нього високі ціни. І ціни на нафту у світі почали суттєво падати, тому що учасників ринку стало набагато більше. Саудівська Аравія заявила про те, що вона готова збільшити видобуток і обвалити ціну на нафту до 50 доларів для того, щоб завоювати більше ринку, взяти більшу нішу під свій контроль на світовому ринку з продажу нафти. Але після заяви Байдена для Саудівської Аравії така інформація дуже приваблива. Можна, до прикладу, і не збільшувати видобуток, і ціна зростає. Це також дуже круто. А можна і збільшувати видобуток, і ціна буде вища, якщо будуть знищені іранські нафтові скважини. Наразі обговорюється це питання. Звісно, виглядає нібито трішки дивно воно на тлі виборів у Сполучених Штатах Америки, тому що американський виборець в першу чергу завжди дивиться на стелу і з'ясовує, яка ціна на бензин, тому що американці споживають дуже багато бензину, вони дуже багато їздять. І ціна в них, до речі, менша, ніж у нас на заправочних станціях.
Тому ця вся історія поки що із нафтою має такий, знаєте, подвійний характер. Якщо вдарять по іранських нафтових скважинах, ну то, звісно, в прикупу будуть не лише саудити, а й росіяни в тому числі. Мені дуже хотілося б, щоб все-таки Байден переглянув разом із ізраїльтянами ті цілі, по яких вони могли б ударити як відповідь на ту ракетну атаку, яка була в ніч на 1 жовтня. Тому я і кажу, що новина, ну, така собі, не дуже, як на мене, приємна. 50 на 50, дійсно для Ізраїлю це приваблива історія. Для нас, враховуючи те, що Росія буде заробляти і надалі багато на нафті і зможе воювати проти нас, то це не дуже. Але зверніть увагу, як швидко все змінюється. Тому я думаю, що вже завтра ми побачимо якусь іншу новину. Принаймні на сьогоднішній день все виглядає саме таким чином. Друзі, пишіть свої коментарі з приводу почутого. Вдячний вам за те, що ви залишаєтеся на каналі, дивитесь мої огляди, підтримуєте мою роботу. Канал зростає завдячуючи вам. Це наш з вами труд. Ми тут сіємо добре, розумне і вічне, так, і говоримо правду про геополітичні проблеми і проблеми в Україні. Тому підписуйтеся, хто не зробив цього раніше, поширюйте відео друзям, пишіть коментарі, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна!